Разом. Wow. Які гарні торти. Я готова вибрати декор для свого. Ого, мармеладні черв'ячки. Чудово! Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. <звук> Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. Я так і знала. Справжні черв'яки. Огідно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таки на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матуси, вони рухаються, це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт. Я б вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушуються, такого мені точно не пережити. Огидно Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. Фу, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. О ні, здається, у мене по обличчя щось повзає. Ні, тільки не це. Знову черв'яки. Як же вони мені набрили? Навіть у волосся стигли заповсти Коли все це закінчиться. Чи можна акуратніше один черв'як, що не пролетів у мене просто перед носом? Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса. Виглядає справді просто потрясно. А як це смачно, ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Ти могла б пригостити мене хоча б одним шматочком, будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я їй не чекала. Ну, нічого, зараз я тебе провчу, подружко. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, як вмію нападати. Ось це удар, а ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, Ти що твориш, міло? Ну все. Тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колосо першою. О, ні, мене зараз дує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що перці чілі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні. Тобі дісталися мармеладні очі. Це не нечесно. Це ще чому, все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так! Це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого! Ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Божевільна, не... боже, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно. Та солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так. Справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями Чілі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Подивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться все скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити. Доїде до кінця. Сподіваюся, тепер ти задоволена? О, ні. Здається, зараз почнеться пожежа. Мама, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, кейт, я тебе полию водою. Фух, як же добре. Дякую. Настала моя черга крутити колесо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку, на мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, смухлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка! Моє чуття мене не підвело. Нічого собі як багато різновидів. Ти могла б дати і мені хоча б одну спробувати. Ну ні. Я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить чудово, мені хотілося потримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце. Так, дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор. Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак. Ти маєш рацію на всі 100%. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздреш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися. Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач, ти що наробила, міло? Через тебе я вся о жуйці. Все обурливо. Але ти сама вина. Я попросила тебе зупинитися. О, ні, ай! Який колючий кактус! Ні, я не можу його їсти. Придумай щось, це твої проблеми. У мене є ідея. Спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть. Треба щось менше. Ці теж занадто великі. А ось манікюрні якраз. Час робити моєму кактусу стрижку. Ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую, сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Ей, прокинься, що ти собі дозволяєш? Мені боляче, скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для де декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово. Нами дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі. А яка гдота? Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається. Час уже пішов. Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось блин, Мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує. Yeah. Яка краса. Тепер я можу знову малювати. What? Що відбувається з точилкою? Ось тепер я вся в Тирсі. Зате улівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово. Ти що собі дозволяєш? Я тепер вся в Тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую, величезно, Це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Звідки папер? Жулі, може, вистачить кидатись? Яке нахапчу, Джулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати. Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок! Мабуть, я його прихоплю. Гей, де мій малюнок! Скоро вже кінець челенджу. Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла й краще. Дизлайк. Hey, Міла, де твоя робота? Так, не піде, ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. він мій стоп, дівчата, вистачить лаяти. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла ти отримуєш тарганів? Потрібно було старатися. Який жах? Я ж старалася. Нічого собі, ніколи не бачила стільки торганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка! зі справжнім діамантом. Бо це так! Як же мені пощастило? Так, справжня краса. Дівчата, цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістане цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь. Фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла okay. у дитинстві. Я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін виглядає як звичайна пляма. Потрібна її стерти <рив> Так, <рив> як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний весь але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим. <рив> На мою думку виходить дуже чудово. Цілком згодна з милою. До того ж, чим краще намальований весь тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, міла не буде проти, якщо я позичу в неї. <плес> Я не зрозуміла. А я маю дозвіл запитати. Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ха-ха, Ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне. Який жах. Біндо. Говорити таке, як мінімум, дуже неввічливо. Мені доведеться тебе провчити. Ні. З розбитим склом ти такого точно не скажеш. Ні! Що ж тепер робити? Я не хочу ось манога! Хоча може мені допоможе клей, який я використала для Франка. Чудова ідея дівчата. Час закінчується. Настав час демонструвати малюнки. Hey, Джулі, ти розумниця вийшло просто незрівняно. Oh. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться. Міло. Від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил челенджа. Віта та міла, восьминог ваш. Правильно, давайте їжте його. А я дивитимусь на це і сміятимусь. Можете не відмовлятися, все одно доведеться з'їсти. Спробуємо. О, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тим при мені ще страшніше пробувати його. Так вже і справді Гідота. <проб> Джулі, а ти чого смієшся? <проб> Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримує Джулі Лови. Ви що наробили? Яка гедота! Тепер у мене щупальці замість волосся. Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі. <рес> Яким же буде третій раунд цього челенджу? На цей раз із з вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Так, да, же усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. але я не винна. Знаєш, що Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах, так! Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. На що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні? Тепер ви не на собак, а на прибитів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо. Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джуля, ось ти молодець. Саме ти отримуєш нового друга. Ура! <рес> Дивіться, який він гарний і милий. Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? О, ні! Милий песик відклав не дуже милий кубку. Фу, яка гидота! Песак дістався нам, а тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто! І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали! Okay. Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні! Все зіпсовано! No. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все, не чіпайте мене, я малюю. І Я зовсім не знаю, як мені намалювати замисто, але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо! Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джуля це ти? Я? Ні, це Світа. Ах так! Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей, але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Oh, no! No! Ха -ха, мені здається, її личить. Допоможіть. Зніміть з мене цей жах. Oh -oh. О, ні. Тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалися. Зараз я тобі покажу. Стоп! Час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся. Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, нікого не залишила сумнівів, що приз дістається, Мілі. Вітаю. Треба ж яка краса. Тепер я буду найгарнішою дівчиною. А, Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити. Звісно, хочеш. Але я все одно не дам. Ах, ти шахрайка! Тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну, ой, це я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. б би свої незадоволені обличчя. Та їх на намисто не виправі. Це що? Наша перша страва Здорово. Ого, торт! Який величезний! От ви відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі. Ми ще не подивилися свої карти. Ось, візьміть. Oh. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкосити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. М -м, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права. На сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем! А це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим паласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт Дай нам, ну, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так! Тоді отримай, Міла. Підпусти мене, Алексе. Тебе все обличчя окремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли. Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, міла? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо, бою, що він надто колючий. Отак, як коляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пласти. Давай заклеємо твій палець. Давай, велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі вперед. Досить. Моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте, чесно, вирішить, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Лас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Я боляче, я весь язик потряпала. Подивіться, який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі, лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно погалити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим на тостопки. Спробу включити турборежим. Клас. Це мені підходить. Погнали Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла б працювати перекарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лежи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати? Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию. Я це величезний клас! Тут нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені здасться його буде лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти лядяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура, Я зможу лизнути Чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, міло. Це не допоможе. все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я так і бути. Я тобі поступаюся. Ай, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джолі не може відкусити карамель. Не, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. <світ> У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Подумайся, Джулія, прошу тебе. Oh, yeah. Не може бути. Ковалда розбилася вщент. Oh, yeah. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені мені Чупачупс. Я знаю, як з ним поводитись. Клизнути oh, yeah. і я б змогла. Oh, yeah. Ну Все, схоже це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати. Просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так, я з'їм карамель набагато швидше. Клас. Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Ди, дай мені чупачук. Який він маленький. Скажи, дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуці А не здається, що пахне чимось тухлим На мою думку, сморяк виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу. Так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гараз, зараз доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Ти ще чому? Бо мені страшно, але ж я не боягуз. Пробуй ще раз. Алекса, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Погидно. Тепер ми квити, Алекс.